Українцям приготуватися до шоку. Уряд вирішив змінити зарплати чиновникам. І якщо ви подумали, що знову йдеться про підвищення, тримайтеся міцніше. Інтернетом уже шириться безліч гучних заголовків. Чиновникам підняли зарплати, поки прості люди голодують, в міністерствах святкують. Але давайте розберемося, чи справді все так, як про це пишуть. Насправді ні. Ця реформа, яка, увага, урізає премії чиновникам. Ну, тобто хтось із посадовців тепер отримуватиме значно менше. Але хтось все-таки виграє. Зараз все поясню, а ви поки що перевірте, чи підписалися на канал та чи поставили лайк. Верховна Рада ухвалила законопроєкт номер 8222 про реформу зарплат держслужбовців. Головне нововведення – чиновникам уріжуть премії. Тепер вони не зможуть отримувати більше, ніж 30% від основного окладу. Натомість сама система оплати праці буде змінена. Менше надбавок і бонусів, більше окладів і в результаті більше прозорості. Все ще складно. Розбираємось. Будь-яка зарплата поділяється на два рівні: стійка – оклад і фіксовані надбавки, та варіативна – премії, які прив'язані до ефективності роботи. Так от, раніше оклади у посадовців майже на всіх посадах були, доволі невисокими. Однак кожен поважаючий себе голова відділу, керівник ЦНАПу тощо міг виписати собі премію у, скажімо, 700% чи навіть більше, бо просто не було жодного обмеження. Зараз це змінили. Відтепер тут квартальні премії не зможуть перевищувати 90% окладу, а місячні бонуси не більше, ніж 30%. Це, якщо спрощувати, і є основна суть реформи. У зарплаті посадовця має бути 70% окладу і 30% премії. Але при цьому змінюються самі оклади. Мінімальний оклад для місцевих чиновників стане 2,5 прожиткових мінімумів, або приблизно 7570 гривень у 2025 році. Це означає, що молодші чиновники не будуть отримувати копійки, а вищі посади не матимуть космічних надбавок. За словами депутатів, цей законопроєкт є одним із маяків європейської програми допомоги Ukraine Facility. І дедлайн на його виконання якраз перший квартал 2025 року. Тобто, вітаю нас, ми встигли. Що ще змінюється, окрім премій? Ну, по-перше, вводиться єдина система класифікації посад, яка визначає рівень зарплати залежно від складності та відповідальності роботи. По-друге, чиновників поділяють на так звані грейди. Це означає, що розмір окладу визначатиметься за чіткими критеріями, а не за суб'єктивним рішенням начальника. І по-третє, Оптимізація штату. Частину вакантних посад у держструктурах просто ліквідують. Менше бюрократії, ефективніше управління. Але чи означає це, що гроші не перерозподілять у вузькому колі своїх? Відповідь на це питання, як завжди, дізнаємось із перших платіжок нової системи. І тепер головне питання: чи це реально змінить систему, чи просто перерозподілить гроші? Напишіть у коментарях, як ви вважаєте. Чи зможе ця реформа покласти край чиновницьким золотим парашутам? Чи це чергове замилювання очей? Є перші заяви на перемовинах між Україною та Сполученими Штатами в Саудівській Аравії. Після 3 годин і 20 хвилин переговорів українська та американська делегації взяли перерву. Міжнародні журналісти встигли запитати американців про те, як вони оцінюють перемовини зараз.
Пане секретаре Рубіо, як ідуть перемовини? Чи все добре? Містер Волц? Ми просуваємося.
Так, не дуже красномовно. Однак голова нашої делегації Андрій Єрмак вирішив пролити світло на те, як все-таки йдуть переговори. У соцмережах він написав: "Дякую обом сторонам, що допомогли у всьому цьому розібратися".
Робота триває.
Ну а якщо серйозно, то поки що дійсно рано судити. Втім, на відео з американцями чітко видно, що обличчя у них, ну скажімо так, відверто нерадісні. Тож, можливо, за закритими дверима відбувається справжня баталія. Як ви вважаєте, чому команда Трампа, яка схильна святкувати кожну свою дію, зараз іде на перерву незадоволеною? Пишіть нам у коментарях. Про всяк випадок нагадаю, що перемовини в Саудівській Аравії відбуваються в місті Джидда. У них беруть участь представники України та Сполучених Штатів. Однак були повідомлення і про заплановані зустрічі американської сторони із росіянами. І це навіть не єдиний скандальний інсайт, що з'явився у ЗМІ напередодні цих перемовин. Повідомляють, що Україна готова обговорювати часткове припинення вогню, щоби повернути допомогу Сполучених Штатів. Адміністрація Трампа вимагає територіальних поступок і натякає, що без них підтримка може залишитися замороженою. Москва, у свою чергу, хоче повного визнання окупації, скасування санкцій і гарантій нейтралітету України. Європа боїться повторення скандалу між Зеленським і Трампом, а Британія вже втрутилася, щоб допомогти Києву втримати тиск.
Китай демонстративно підіграв Україні та насолив Росії. Схоже, що світ буквально перевернувся на 180 градусів. Сталася без перебільшення історична подія. Один із найбільших китайських телеканалів Phoenix TV зняв репортаж про війну з українського боку. Цей телеканал працює у тісній координації з китайською компартією. Його часто навіть називають м'яким голосом Пекіна. Він не настільки відкрито пропагандистський, як CCTV, та він завжди ретранслює ключові меседжі китайської влади на багатомільйонну аудиторію. Такого не було жодного разу за всі роки війни. Ще вчора китайські ЗМІ транслювали виключно кремлівську версію подій. Вони знімали репортажі з російського боку, розповідали про буцімто непереможну армію Путіна та всіляко підігравали пропаганді Москви. Та, схоже, щось таки змінилося. Репортаж китайські журналісти зняли у Харківській області, саме там, де точаться важкі бої за контроль над прикордонними районами. І це не була просто суха хроніка. Китайці отримали унікальний доступ до бойових дій. Їх включили до складу військової колони 127-ї бригади ЗСУ. Вони перебували поруч із солдатами під час підготовки та запуску ракет по російських позиціях. І все це в 5 кілометрах від лінії боєзіткнення. Українські військові самі підтвердили, що це перший випадок за 3 роки війни, коли китайські журналісти працюють на фронті з українського боку. І тут стає найцікавіше. Китайці не просто спостерігали, вони прямо у відео відверто кажуть: ми поїхали разом із бійцями виконати обстріл російської території. Ось так виглядає дивний новий світ. Вчорашній союзник росіян сьогодні запускає по ним же ракети разом з українцями.
І ми одразу вирушили разом з ними, готуючись до іншої точки, щоб виконати завдання з запуску ракет на російську сторону.
同出 发，准备前 往另一个据点，执 行向俄 方发射火 箭弹 的任务。乌克兰。
Звук насправді дуже гучний.
声音特别的大，其实可以看到，就是 耳边其实是 有那种特别强 烈的轰鸣声，然后瞬间出去。
Можна побачити, що біля вуха є такий сильний гул, а потім відразу зникає. Ми щойно запустили всього чотири.
然后刚才我们已经发射了大概一共是有4 颗，接下 来他们可能还要 再继续发射 几颗。
О, далі вони, можливо, ще будуть запускати кілька ракет.
Найяскравіше на це відреагували, як не дивно, російські зет-воєнкори. Ті з них, хто наближений до російської державної пропаганди, зберігають мовчання, бо казати про китайський ніж у спину заборонено. Однак самостійні блогери-рашисти не особливо стримуються у коментарях.
Если Феникс ТВ осмелился показать ВСУ не как марионеток Запада, а как реальную боеспособную силу, значит, в Пекине уже сделали выводы. Это не случайность, не ошибка редактора, это сигнал, причем громкий. Китайцы показывают, что Россия для них уже не стратегический партнер, а актив с отрицательной стоимостью.
И пока наши горе-эксперты рассказывают о великой дружбе с Пекином, Китай спокойно меняет курс.
Це найбільш красномовний, але вже не перший раз, коли Китай нарочито публічно йде на зустріч Україні. За останні місяці Пекін демонстративно віддаляється від Москви, підписуючи нові договори з Києвом та Європою. А спеціальний посланник Китаю по Європі Лю Шайє відкрито заявив, що Пекін вражений нахабною політикою Сполучених Штатів стосовно його союзників. А Україна та Європа мають бути за столом переговорів. Пекін також уклав нові контракти на постачання українського продовольства, тоді як російські банки почали стикатися з відмовами у обслуговуванні в китайських фінансових установах. Китай буквально вказує Росії на її місце у стійлі, бо вона не більше ніж худоба для китайського господаря. І от тепер кульмінація. Китайський телеканал знімає репортаж з українськими військовими. Це стало справжнім ударом для Кремля. Російська пропаганда роками малювала Китай як братній народ, що буде поруч до кінця. Але коли в ефірі Фенікс ТВ з'являється українська артилерія, яка обстрілює російські позиції, стає очевидно, курс змінено. І Москва у цьому сценарії вже не гравець, а розмінна монета. Що ж так розлютило Пекін у діях Москви? Вся річ у тім, що Сполучені Штати намагаються віддалити Кремль від Китаю. Трамп за своєю дипломатичною традицією пропонує Росії особливий статус у переговорах. І це навіть частково спрацювало. Останнім часом кремлівська пропаганда стала критикувати Китай та називати його не так союзником, як експлуататором. А от Америка, навпаки, стала найкращим другом та бажаним інвестором. Пекін у відповідь почав демонстративно дружити із Європою та Україною. Російське керівництво захоплено розповідає про нову дружбу із Вашингтоном, а тим часом Китай розгортає свої камери на українських солдатів. Але не варто передчасно зачаровуватися Китаєм. Він усе ще активно підтримує Росію, постачає їй техніку, електроніку, допомагає обходити санкції. Тож, вочевидь, про розворот Пекіна від Кремля на 180 градусів поки що не йдеться. Втім, якщо Кремль не зрозуміє цих натяків і продовжить показове загравання із Трампом, ймовірно, Китай може більш все-таки піти на жорсткі кроки. А як вважаєте ви, що може зробити Китай далі? Та чи варто нам, українцям, йти йому назустріч? Пишіть у коментарі. Вкрай важливо дізнатися вашу думку.
Легалізація марихуани вийшла на новий рівень. Держава офіційно запустила сервіс «Є коноплі». І ні, це не жарт. Отже, що сталося? Держава офіційно створила сервіс для марихуани. У Дії тепер з'явився реєстр для тих, хто вирощує коноплі. Буквально травичка у смартфоні. Цифровий реєстр «Є коноплі» дозволяє аграріям вирощувати та переробляти коноплю без купи довідок та біганини по кабінетах. Достатньо зайти в систему, заповнити кілька документів і все. Тобто це тепер у нас дозволено це все курити? Ні. Мова лише про промислові сорти, з яких роблять тканину. В них нема наркотичних речовин, але варто підкреслити сам факт – такого ніколи ще не було. Міністерство цифрової трансформації разом із Мінагрополітики запустили цей реєстр, аби повністю вивести бізнес із тіні та зробити його прозорим. Менше паперів, менше корупції. Бо раніше це було паперове пекло із дуже великим шансом дати комусь на лапу. Ну бо всього лише один неправильний підпис, і ти вже не сумлінний фермер, а наркобарон. Що можна зробити через «Є-коноплі»? Легально зареєструвати ферму, внести дані про земельну ділянку, задекларувати врожай, додати результати лабораторних досліджень. Ну а ще тут є інтерактивна карта, яка дозволяє бачити всі конопляні поля країни. Тож так, якщо десь почуєте, що чиновники роблять з України Колумбію, це неправда. Реформа покликана не просто зробити життя фермерів простішим, а й вивести Україну в топ країн з вирощування технічних конопель. Ринок сировини стане прозорішим, більше компаній зможуть легально вирощувати, переробляти та експортувати продукцію. Вигода і для бізнесу, і для держави. І ще це і про реальні гроші. Міністр агрополітики Віталій Коваль пояснює, що коноплі можна використовувати у виробництві одягу, паперу, харчових продуктів та медицини. Це прибуткова нішева культура, яка має шалену перспективу. Отже, коноплі – це не про покурити, а про інвестувати. Але якщо ми вже заговорили про це, то з 16 серпня в Україні легалізували медичний канабіс. Закон регулює його використання в медичних, наукових та промислових цілях. Медичний канабіс – це взагалі не про кайф, а про лікування. Він допомагає при понад 50 серйозних захворюваннях, включаючи епілепсію, хвороби Альцгеймера, Паркінсона, розсіяний склероз і навіть хронічний біль. В Європі та Сполучених Штатах вже давно це норма. Але як вважаєте ви? Це справді цікаве питання, що нам робити із травою? Пишіть ваші варіанти у коментарях.
Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Залишайтеся із нами, щоб дізнаватися найважливіші новини першими. А ми продовжимо збирати найцікавіші та найбільш гострі факти.